Я змушений констатувати, що ми можемо говорити про те, що з'явилася гласність для Тимошенка, медичне лікування для Тимошенка, утримання під вартою для Тимошенка, взяття під варту для Тимошенко і суди для Тимошенко в Україні. Ви самі бачите, що ви, як журналісти, не маєте навіть можливості потрапити до зали судового засідання, що є безпрецедентним в таких справах. Я просто хочу нагадати, що, ну, припустимо, справа 2004 року в Верховному суді йшла в прямій трансляції. Навіть Кірєєв, зробивши помилку, допустив журналістів спочатку, і була можливість висвітлювати цей процес, в тому числі за допомогою прямої трансляції, і не було жодних з цим проблем. Але потім Кірєєв змінив свою позицію за вказівкою влади, і після того влада не допускає журналістів на будь-які слухання у справах за участю Тимошенко. І я це називаю гласність для Тимошенко. У нас в залі судового засідання сидять 4 представника прес-служби апеляційного суду, які лише єдині допущені із журналістів для висвітлення цього процесу. Я цим глибоко обурений. Ви знаєте, що було заявлено клопотання, ви чули відповідь суду, суд не цікавить гласність в цьому процесі, суд розуміє цю гласність по-своєму, суд би волів заслухати цю справу в такому режимі, який слухав суддя Трубніков, де нема нікого, швиденько заплющивши очі, оголосити якийсь вирок і далі собі з чистою, відносно чистою совістю піти працювати далі. Так само у нас з'явилися арешти для Тимошенка. Тобто Тимошенка арештовують з приводами, без приводів, з формальними приводами, без формальних приводів, аби тільки вона сиділа в тюрмі. Саме тому, виступаючи зараз в судовому засіданні, я абсолютно чітко підкреслив, щоб не вирішили цих три жінки, то це буде не їх рішення. Це буде рішення президента Януковича, який або вирішив трошки пом'якшити ситуацію з Тимошенко і один арешт її скасувати, або не пом'якшувати цю ситуацію і йти як бик на червоне світло, ламаючи все в цій країні, ламаючи всіх в цій країні, ламаючи європейську перспективу України, ламаючи майбутнє наше, наших дітей в нашій країні. В принципі, можу зазначити, я вже говорив про це зранку, що я бачив Юлію Володимирівну вчора. Я був у неї з 16 до 18 години, одразу після засідання. Юлія Володимирівна, стан її здоров'я не покращується, вона продовжує перебувати, лежачи в палаті, в камері медичної частини слідчого ізолятора. Я мав з нею зустріч безпосередньо в камері, це свідчить про те, що вона не мала можливості навіть пішки пройти декілька метрів, декілька десятків метрів до слідчого кабінету. Тому, ну, на сьогоднішній день її могли притягти лише силою сюди, як будь-яку хвору людину. При цьому я змушений констатувати, що насправді от такими діями влада Ну, так би мовити, створює штучні якісь катування для Тимошенко. Ну, от уявіть собі, якби йшло судове засідання, а людина лежала не в СІЗО, а вдома. Ну, до неї б не приїжджали в будинок, до неї б її б там чи в квартиру, її б не виривали з ліжка. Біля її ліжка не проводили б судові засідання. Тобто все, що зараз витворяють з Тимошенко, вони витворяють лише тому, що вона перебуває в слідчому ізоляторі. І знов-таки, відповідно до численних рішень Європейського суду, ми змушені апелювати до цього. Це все вважається катуванням, це все вважається нелюдським поводженням, це все вважається поводженням із спробами принизити честь і гідність людини. Тимошенко не зламалася, Тимошенко, незважаючи на її стан здоров'я, вона морально готова до боротьби. Тимошенко повністю і адекватно оцінює те, що з нею робить Янукович, і вона розуміє, що це робить президент Янукович, а ніхто інший. Я просто хочу нагадати, що її огляд зробили лише після прямої вказівки Януковича, її перевели в медичну частину СІЗО лише після прямої вказівки Януковича. До речі, єврокомісара Штефана Фюля до неї пустили після прямої вказівки Януковича. Це беззаперечно свідчить про те, що всі рішення у цій справі приймає президент Янукович, а не ця трійка жіночок, які вдають із себе суддів у цій справі.
Сергій Володимирович, якщо буде медична довідка сьогодні, Генпрокуратура знову надасть про її беззаперечне здоров'я, чи можливо, як ви вважаєте, клопотання про силовий привід, і чи можливо такий розвиток подій?
СІЗО може надати.
Ну, ви знаєте, я після четвергового засідання в камері, я взагалі не хочу нічого прогнозувати. Ці люди готові на все, ці люди готові хвору людину тягти силою, ці люди готові над цією хворою людиною продовжувати знущання. Я ще раз підкреслю, це не має нічого спільного ні з правосуддям, ні з гуманізмом, ні з людськими якостями, але це можливо, на жаль, в сьогоднішній Україні, тому що з кожним днем президент робить все для того, щоб весь світ побачив, що Україна не європейська, не демократична і не та держава, де виконуються права людини. І мені здається, що він це робить свідомо для того, щоб просто перекреслити прагнення більшості населення України розвиватися в європейському напрямку розвитку.
Пане Власенко, а сьогодні, точніше вчора в інтернеті з'явилося відео, яке буцімто показує камеру, в якій перебуває Юлія Володимирівна. Чи ви бачили таке відео?
Я не бачив це відео, я можу сказати, що ви собі приблизно уявляєте, що таке потрапити в СІЗО. Для того, щоб пройти всі ступені контролю, мені як захиснику треба хвилин 30, мене перевіряють 4 рази на те, що я з собою проношу, що я з собою не проношу. Ну, повірте, це достатньо складна річ. І коли народні депутати в середу робили спробу потрапити на територію слідчого ізолятора, це виявилося, ну, так би мовити, неможливим. Тому мені важко коментувати те, чого я не бачив, але я вам умови, в принципі, сказав, як туди потрапляти.